Сьогодні, напевне, тільки люди старшого покоління пам'ятають, що в радянські часи у місті Дніпропетровськ працював відомий на весь Союз завод імені Ворошилова, який випускав комбайни для збирання цукрових буряків. Це була одна з найбільш трудомістких культур, бо технологія вирощування довгий час була майже не механізована, і більшість операцій виконувались вручну. Вкрай потрібна була техніка, яка б змогла прискорити цей процес. Розробку і виробництво такої техніки у післявоєнні роки було вирішено розпочати на чавуноливарному заводі Руцького. Так виник у Дніпропетровську комбайновий завод, який, почавши з простих причіпних бурякозбиральних знарядь, до 80-х років минулого століття зумів розробити і впровадити в масове серійне виробництво самохідні бурякозбиральні комбайни РКС-6, а також самохідний навантажувач до очисник буряків СПС-4-2. Більш детально про історію цього підприємства ви зможете дізнатись на нашому YouTube-каналі «Агрокраїна».